Родички та спостерігала за медичними практиками батька.
Софія Окуневська з Тернопільщини.
У 19 років подалась до Львівської академічної гімназії, а в 20-літньому віці сенсаційно стала єдиною дівчиною у королівстві Галичина, якій вдалося здобути атестат зрілості. На той час лише 40 українок взагалі мали середню освіту. Уже в 22 роки Окуневська вступила на медичний факультет Цюріхського університету та після отримання диплома стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою галичанкою, що здобула вищу освіту. Після захисту дисертації про анемію крові отримала статус першої жінки зі ступенем докторки медицини. Під час навчання юнка познайомилась з майбутнім чоловіком Вацлавом Морачевським. Покохала його за проукраїнські погляди. Після весілля подружжя поїхала до Кракова. У Польщі Окуневська намагалася отримати дозвіл на самостійну лікарську практику, але гідну роботу так і не знайшла. Професійний розвиток загальмувало народження двох дітей. А коли її чоловіку запропонували працювати в Карлових Варах, вирішила податись до родини у Львів. Саме там жінка влаштувалась в народну лічницю для бідних. Вирішила спеціалізуватись на гінекології та фактично стала першою гінекологинею в Галичині. Також уперше в території Західної України організувала курси для сестер милосердя, потім курси акушерок. Уклала словник української медичної термінології і була співініціаторкою створення лікарської комісії, першої профспілки лікарів. До того ж, саме Софія Окуневська була першою лікаркою Галичини і Австро-Угорщини, яка почала використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією. Після Першої світової війни Окуневська розлучилася, а потім її спіткала ще одна трагедія – самогубство доньки. Рік прогресивна лікарка буквально не спілкувалася ні з ким, окрім сина і Софію Окуневську повернув до життя син і народження онуки. Лікарка ходила на лекції і зустрічі львівського жіноцтва, а ще увійшла до Українського товариства жінок з вищою освітою. Через болючу рану на душі продовжувала жити сама. Це і стало фатальністю. У жінки, яка врятувала тисячі пацієнтів, на 61-му році життя несподівано запалився апендикс. Покликати на допомогу не було кого. Госпіталізували запізно. Смерть настала від гнійного зараження. Її поховали на Личаківському цвинтарі у Львові, у сімейному склепі. Ось така вона, Софія Окуневська, українка, що підкорила світ медицини.